Я хочу звернути вашу увагу на такі проблеми у саду. Якщо їх зараз в такому молодому віці не вирішити, то в майбутньому дерево буде неправильний розвиток мати. Наприклад, ось у нас ми формуємо веретено, і ось у нас основна частина дерева. Ця гілка на себе перебирає дуже багато, тому ми її повинні видалити повністю. Хтось за неї все прив'язав неправильно. Опа. Так. Далі піднімаємо крону. Ця внизу нам не треба, ця також. Так, тут вже ми маємо 60, 65, 55 сантиметрів. І маємо вже гарну крону. І так, зверху паралельні дві гілки. Одну прибираємо. Центральний провідник, тут цілий кущ гілок у нас. Також треба його виділити. Ось так. Ми його обріжемо. Опа! Ось тепер ми маємо веретено.